Дві години тому ворог атакував балістикою Криворіжжя, це Дніпропетровщина, а перед тим вибухи пролунали на Одещині. Попередньо ворог ударив балістикою по Білгород-Дністровському району. Іскандери росіяни запускали по Одесі і напередодні поцілили середмістя, пошкодили зо три десятки будинків, поранили одинадцять одеситів і одна із них досі у реанімації. На зв'язку із Одеси Ольга Дунська. Олю, у якому стані поранена жінка, що лікарі кажуть про інших постраждалих? Ну і по сьогоднішньому удару по області, що там, які наслідки?
Вітаю, Людмило. Сьогодні в день повітряні сили повідомляли про загрозу балістичного удару для Одещини. Власне, про ворожі розвідувальні дрони над Одесою і взагалі областю повідомляла і місцева влада. Потім, за повідомленнями місцевих ЗМІ, пролунали вибухи в одному з районів області. Щодо наслідків, ми наразі чекаємо на офіційну інформацію, тому що поки що це попередні дані, тож важко сказати, які є наслідки щодо цієї атаки. Що стосується поранених та постраждалих, станом на зараз в лікарні перебуває одна жінка п'ятдесяти двох років. Вона перебуває у реанімації у важкому стані. За повідомленнями лікарів, в неї рана черевної порожнини, кишківника, також травма голови. Щодо його, її стану, він важкий. Щодо стану решти постраждалих, це були різні, різні ступені середньої тяжкості, це були різні акустично-акубаротравми та різані рани. Решту людей відпустили додому на амбулаторне лікування. Ну і щодо прогнозу, щодо постраждалої, пропоную послухати.
Одна пацієнтка, жінка п'ятдесяти двох років, надійшла в тяжкому стані з осколковим ураженням черевної порожнини. Зараз пацієнтці виконано за життєвими показниками оперативне втручання, видалення осколку черевної порожнини, ушивання кишківника. Також у пацієнтки були травми м'якої тканини голови.
Загалом внаслідок атаки пошкоджено тридцять будівель. Це двадцять п'ять житлових будинків, решта – це адміністративні, в тому числі школа, корпус одного з університетів, медичні установи та кафе. Власне, власне, люди сьогодні протягом дня отримували і фанеру, і плівку, щоб бодай якось закрити вікна, адже вибуховою хвилею потрощило і рами, і вікна, і двері, і понівечило меблі. В нас справа в тому, що вже, як бачите, мороз, тож люди, аби, аби була змога лишитися переночувати, змушені були позакривати вікна на першу на перший час фанерою та плівкою. Ми зустрілися з однією з жінок, яка пережила цю атаку вже втретє. Її квартира постраждала. Перші дві атаки жінка перебувала безпосередньо в квартирі. Вона тоді вона діставала поранення. Цього разу їй просто пощастило. Вона поїхала погодувати тварин. Коли повернулася, однієї з кімнат в неї вже майже не було. Там повністю вибуховою хвилею знесло вікна, двері, потрощило меблі. Тобто це була її спальня. А інші кімнати більш-менш вціліли. Ну і, власне, що про це каже сама власниця пошкодженої квартири, пропоную послухати.
Позатикувала вікна теж тряпками, вон вікна забили з- знаружи щитами, а зсередини целофаном. І слава Богу, що отоплення є, трошки підключила, і світ є, підключила радіатор. І спала сьогодні так. А перші два рази я ж була вдома, це було сімнадцятого января і двадцять четвертого. Перший раз прибило мене на дивані, там в спальні контузію отримала. Надо оформити документи, поїду до родичів, бо я не можу тут знаходитись. Страх, сильний страх.
Нагадаю, що вчора ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М». Вона влучила у адміністративну будівлю, яка не використовувалася. Це вже четверта атака по цьому району міста від початку року. Більшість людей навіть встигли вже зробити ремонти. Як тепер потрібно все робити наново. Студія.
Олю, дякую. Ольга Дунська з Одеси, яку росіяни вже другий день поспіль атакують балістикою.